Привіт, привіт, друзі. Я щойно збагнула, що забула підключити мікрофон. Але я надіюсь, що мене буде добре чути. Так, сьогодні ми говоримо про Юпітер. Я хотіла коротенько ще додати ту інформацію, яку ще не сказала, бо вже робила один етер про Юпітер. Плюс сьогодні ми подивимося кілька ваших карт. Тому готуйтесь, хто хоче подивитися, в якій сфері, яким чином Юпітер як планета щастя, благополуччя, розширення, надії, віри, розвитку, цих всіх прекрасних речей, яким чином і де Юпітер буде впливати на вашу натальну карту, а відповідно через призму натальної карти на ваше життя. Окей? Ось, тому ви можете написати вже свої дані народження, і після того, як я закінчу ту теоретичну частину, яку хотіла вам видати, ми зможемо подивитися. Отже, сьогодні, 10 червня, Юпітер перейшов у знак Раку. А в Раку Юпітер вважається в особливо сильній позиції, тому що ну, це якби ідеальні такі умови для розкриття потенціалу Юпітера. Чому? Зараз поясню. Тому що в астрології взагалі все чітко, це система знань. До речі, запрошую на курс з вивчення базової натальної астрології. Це прям база, з якої потрібно починати, і курс починається вже завтра. А якщо ви хочете почати свій шлях в астрології, то <laughs> це ваш шанс, тому що група буде невелика, таким чином я зможу кожному приділити увагу, буде і теорія, і практика, все в зумі, тривалість 5 тижнів. Ось. І на виході ви зможете читати свою натальну карту. Не скажу, що прям на професійному рівні, тому що астрологію потрібно вчити, так, знаєте, ну, пошарово. Ось, і це вимагає часу, але базу, систему я точно дам. Добре. Отже, ми повертаємося до Юпітера. Юпітер весь попередній рік знаходився <clears throat> в некомфортному для себе знаку з точки зору системи астрологічних знань. Він знаходився в Близнятах, і там він був, типу, ну, якби не міг проявитися наповну.
У вигнанні, є така позиція в вигнанні. А тут у раку він знаходиться у позиції як на троні, так? В екзальтації. І інколи навіть занадто, так? Саме слово екзальтація, воно підказує, що ну прям занадто щось може відбуватися, і зараз розкажу, що і чому. Ну, в першу чергу про позитив положення Юпітера в раку. Справа в тому, що рак – це, як ви знаєте, такий знак, який пов'язаний з сім'єю, з внутрішнім простором, з основою, фундаментом, так? Тобто це те таке середовище сприятливе, в якому ми, по ідеї, маємо вирощуватись, так? В дитинстві особливо. А також рак, він пов'язаний з темою материнства, тому що це все про те, щоб подбати, вигодувати, там, окутати любов'ю, прийняттям, створити затишок, створити безпеку. Рак взагалі дуже заточений на безпеку і на безпеці зациклений. Тому все, що про безпеку, про отакі ідеальні умови для вирощування, так? Це рак. І Юпітер тут в своїй силі, тому що він виступає як, ну взагалі, який архетип Юпітера? Це такий вчитель, мудрець, який допомагає не просто виростити, задовольнити базові потреби дитини, ну, до прикладу, да, я так образно буду вам говорити, але і її навчити, розширити її світогляд, бути емоційно, інтелектуально розвиненими, тому що Юпітер, він про емоційний інтелект з точки зору астропсихології. І, відповідно, рак, він ж теж про емоційну безпеку, в тому числі і в першу чергу, так? Про психологічне вирощування і дорослішання. І Юпітер якраз за рахунок цієї своєї складової, що він про обізнаність, про освіченість, тому що Юпітер – це взагалі планета інтелекту, найвищий прояв інтелекту, так? І тут, коли ми змішуємо інтелект і емоційність, виходить емоційний інтелект, там освіченість в плані психології, обізнаність, так? І тому якби Юпітер взагалі в раку класно проявляється. Це один момент. Другий момент – сім'я – це все-таки ієрархія, так? А Юпітер – це теж досить ієрархічна планета. І, відповідно, він Ну, тут йде таке співзвучність така йде, так, що, знову ж таки, Юпітер, рак про якісь традиції, про сімейні традиції, як правило, так, а Юпітер, ну, це той, хто ці традиції підтримує і розширює, так, надає їм значення, закріплює. Ну, наприклад, там шлюб, та, гарне весілля, це величезне свято, тому що Юпітер – це про розширення, і ось один з проявів того, як буде проявлятися Юпітер протягом року, да, sorry за тавтологію, трошки я щось закрутила, це гарні, шикарні весілля, так, такі прям великі, красиві, помпезні, тому що Юпітер, він завжди додає розмаху, він завжди додає елементу luxury, так, ну, тобто статусності і ну, такого масштабу, окей? Що ще з приводу... Боже, спека така жах. А що ще з приводу Юпітера? Дивіться, ключові моменти, як з ним подружитися, як увійти в резонанс з його енергією. Так, я вже багато писала про те, що це буде там прекрасний час для того, щоб покращити свої умови життя, придбати там нерухомість, наприклад, так, чи продати її вигідно, чи покращити так чи інакше свій стан і свій фундамент. Це може бути і мова про психологічний фундамент, безумовно, і в першу чергу. І, відповідно, для того, щоб війти в резонанс з енергіями Юпітера, я вам рекомендую дістати з себе цей архетип раку, так? Тому що насправді кожен знак зодіака є в кожному з нас, просто в різних пропорціях. Це теж, до речі, з натальної астрології таке правило. В когось він більш виражений, в когось він менш виражений, але все одно присутній. І відповідно, ну тому що ви ж бачили свою натальну карту, там всі є знаки. Відповідно, дістаємо цю свою частинку рачу, і для того, щоб мати успіх в цьому році, нам потрібно, чим би ми не займалися, якими би проектами, чи бізнесовими, чи сімейними, але важливо проявляти турботу, так? Вирощувати там. Ви, наприклад, починаєте якийсь проект із повною такою самовіддачею, як мама повністю себе віддає новонародженій дитині, от ви в цей проект вкладаєтесь, так? Емоційний зв'язок дуже важливий, тобто просто з розуму щось почати і створювати – це мало перспективно. Це коли Юпітер був в Близнятах, ви бачили таку навалу інформаційну, так, от просто суха інформація. І от просто Близнята, щоб ви розуміли, як це працює. Близнята – це знак інформації, так? А Юпітер, він коли кудись заходить, він це просто розширює до неймовірних масштабів. І от що ми спостерігали? Дуже багато новин, дуже багато інформації, дуже багато змін, до речі, і розвитку соціальних мереж нових, так? Там, наприклад, Threads. Він просто от, навіть не про картинки, а просто про тексти. Це дякуючи Юпітеру, я вважаю. Окей, відповідно, повертаючись до Юпітера в Раку, так? Який буде до сьогоднішнього дня, до червня, 30 червня, по-моєму, 26-го року. Нам дуже важливо емоційно включатися в те, чим ми займаємося. Це прям ключове правило. Окей? І вирощувати, вкладати душу, вкладати любов, емоції. І, відповідно, всі бізнеси там, чи справи, які з цим пов'язані, там, починаючи від створення якихось закладів для дітей, закінчуючи створенням якихось готельно-ресторанних рішень, так, вони мають бути дійсно про затишок і про таку атмосферу, де можна розслабитись і де можна відчути себе як вдома. Так? Ось такі у нас тенденції. Добре. Ну що, привітик, Іринко. Угу, мій день народження. Як ви мене ніжно назвали, да? Прям як мама. Ну, це ви вже відчули вайб Юпітера. Юпітера в раку. Добре. Я думаю, що на цьому я закінчила теоретичну викладку. До речі, Юпітер – це ще в натальній карті, так, це показник того, як і від чого ви відчуваєте оптимізм, щастя і благополуччя в житті. В кожного з вас Юпітер знаходиться, ну, в натальній карті знаходиться в різних знаках. І, відповідно, ці знаки задають умови відчуття цього оптимізму, ентузіазму, тобто задають правила гри. Окей? Це ми зараз не про транзитний Юпітер говоримо, який в раку для всіх і на всіх впливатиме, і всім задає певні правила гри, але й про ваші індивідуальні правила гри, які, ну, в першу чергу у вас в житті проявляються, незалежно від року, незалежно від місяця.
І, відповідно, Юпітер міг знаходитись на момент вашого народження в будь-якому знаку, абсолютно в будь-якому. Навіть якщо ви, наприклад, рак, то Юпітер у вас може бути в Козерозі, там, в Овні, просто в будь-якому знаку. Відповідно, дуже важливо розуміти і знати, орієнтуватися, де саме ваш Юпітер і за яких умов ви можете відчувати щастя, благополуччя, ентузіазм, це раз, а по-друге, через яку сферу життя, через яку діяльність ви можете якісно підвищувати рівень свого життя, розвиватися і відчувати цю експансію, розширення і так далі. Тому я запрошую вас на вебінар, який цьому буде присвячений. Перший вже відбудеться 15 числа, 15 червня. Вся інформація в мене є. А де вона в мене є? В сторіс. Ну, пишіть мені, якщо вам цікаво, я вас зорієнтую. Допис ще напишу. Окей. Добре, поїхали тоді дивитися на те, як Юпітер в раку проявиться у вас в житті.